Боротьба Львова проти області за профтехи сьогодні виходить на фінішну пряму. Львівська обласна рада на своєму позачерговому засіданні вирішила: училища Львівщини належать їй.
Сьогодні Львівщина стала першою областю в Україні, яка прийняла 18 закладів профтехосвіти у комунальну власність.
Здавалося б, у чому полягає суперечність цього питання і чому воно в епіцентрі політичних баталій? Незадовго до цього заступник мера Львова Андрій Москаленко написав критичний допис на цю тему. Мовляв, у міста забирають його ж профтехи.
Як було до сьогодні, тобто майном володіло Міністерство освіти, програми, регіональні замовлення, власне, предмети, це все координувалося військовою адміністрацією, обласною радою. Місто мало змогу лише проводити конкурси на керівників і фінансувало це все.
Тим часом очільник департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Олег Паска стверджує, усе згідно із законодавством. А якщо Львів саботуватиме видатки на ПТУ, буде звернення в прокуратуру.
Управління освітньою складовою закладів професійно-технічної освіти має бути на рівні регіону. Ми не можемо ділити регіональну економіку на економіку міста Трускавця, міста Золочів і міста Львів. Місто зобов'язане платити ці кошти. Це передбачено в бюджетному кодексі.
Із цим серед депутатів згідні не всі. Тож на засіданні облради не обійшлося без перепалок.
Чи є кошти в нас в області, щоб фінансувати профтехосвіту сьогодні?
Звичайно, що кошти на те, щоб фінансувати профтехосвіту сьогодні є, тому вона і фінансується.
500 мільйонів, я, можливо, якось недобре запитала, чи не українською, чи як. 500 мільйонів місто минулого року, як і попередні кілька років, виділило на фінансування профтехосвіти. Тому у мене питання, чи є в обласному бюджеті 500 мільйонів на профтехосвіту?
А чому саме 500 мільйонів?
Ну, місто фінансувало профтехосвіту в сумі 500 мільйонів минулого року. Ви хочете менше чи як?
Ні, просто що місто і далі буде фінансувати профтехосвіту. Згідно бюджетного кодексу.
Геніально. Тобто ми у Львові маємо фінансувати профтехосвіту і не мати жодного відношення до профтехосвіти.
Звичайно.
Історія з ПТУ почалася далеко не вчора. Ще наприкінці листопада профільна комісія з питань освіти, науки та інновацій облради погодила це рішення. Перед цим міськрада навіть надсилала лист до Києва. Просили Міністерство освіти і науки, аби ті залишили училище за Львовом. Але отримали невтішну відповідь. Мовляв, можна, але нехай область дасть зелене світло. Втім, уже стало зрозуміло, на Винниченка мали зовсім інший погляд.
Прошу голосувати.
Дякую. За 44 рішення прийнято.
Тим часом міськрада вже встигла провести відкриті конкурси на посади директорів училищ та заклала в бюджет на їхнє утримання аж 500 мільйонів гривень. У ратуші переконують, налаштовані на переговори.
Ми ще раз кажемо, ми готові для того, щоб разом спільно сідати, або за тим всім не загубилося найголовніше. Тобто програми, які ми мали, ми їх будемо продовжувати, якщо вони будуть готові, тому що ми зараз не матимемо жодного впливу. Та? Тепер, єдину річ, яку прописано, це зобов'язання щодо фінансування.
Що ж про це скаже законодавство? Бюджетний кодекс України, на який посилається область, таки на її боці. 89 стаття підтверджує те, що як державні, так і комунальні заклади освіти у будь-якому випадку має фінансувати громада. Хоч не хоч, змінюй закон. Хоча рішення про підпорядкування частини профтехів області вже прийнято, на нас може чекати продовження цієї драми. Андрій Москаленко, який, схоже, став рупором міськради у цьому протистоянні, запевнив студентів львівських ПТУ, що після найближчого засідання ЛМР на них чекає цікава грантова програма. Втім, без деталей. Проте сюжетного повороту годі й чекати.
Які наступні кроки? Тому що, наприклад, ми наступних кроків не розуміємо, тому що не було комунікації до того, немає комунікації зараз.
Роман Гаврилів, Євгенія Полікарпова, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.